Жінка знущалася над дитиною на очах у людей.
Ребенка хватают за шкиряк, его кидают в коляску, там, его бьют по рукам.
Перехожим байдуже,
Это никак не поменяет ситуацию.
а поліція безсила.
Без фото-видеодоказательств, к сожалению, не принимают заявления.
Маленьку дитину жінка грубо кидає у коляску, а старший хлопчик щодуху штовхає його. Це шокуюче відео зняла у Харкові під час прогулянки з власною десятимісячною дитиною двадцятичотирьохрічна Наталя Попова.
Эту семью я видела, наверное, ну, трижды. Детей могут бить и по голове, и по рукам, и ронять об землю.
Усі її спроби зупинити насилля та вплинути на чи то няню, чи то бабусю не дали жодного результату.
В таких случаях просто э, разворачивались и уходили.
Жінка звернулася до поліції, але їй сказали, одного відео замало.
Я, конечно, могу сейчас составить заявление, что я видела неизвестно кого в парке такого-то числа. Но будем честны, это будет бесполезно. То есть кого будет искать полиция?
Тож Наталя вирішила шукати знайомих цієї родини через соцмережі. Саме там вона опублікувала це відео, аби дізнатися імена та адресу.
Сейчас в соцсети, с моей страницы там больше двух тысяч перепостов.
Пост зібрав і кілька сотень небайдужих коментарів.
Ничего себе, это возмутительно! Найти и наказать. Я в шоке.
Надо бы проследить, куда они пойдут потом.
А через кілька днів знайшлися і знайомі сусіди, проте вони стали захищати поведінку чи то няні, чи то бабусі. Їхні показання різнилися, причому кардинально.
Это их бабушка. Каждый день вижу, ни разу не замечал ничего плохого. Вы уверены, что она именно бьет малыша? На видео только старший внук толкнул.
Я знаю эту няню и детей, они братья, ничего плохого там не случилось, мама в курсе, зачем так раздувать в комментариях ситуацию и лить грязь?
Тож жоден з них не видав ані імен, ані адреси. Подібна ситуація сталася і на Житомирщині. Там сусідка вдарила по обличчю маленького хлопця за те, що він грав м'ячем біля її вікна. Вона довго кричала на нього. Дитина з переляку завмерла і не рухалася. Сцену насилля зняла Антоніна Горошко і також виклала у себе на сторінці у Фейсбук. Деякі користувачі соцмереж засудили обох жінок.
А почему вы снимали и не вступились за ребенка, когда эта неуравновешенная начала на него руку поднимать?
А от психологи певні, будь-які повчання не зможуть змінити ситуації.
Когда там очень большая агрессия, физическая агрессия в сторону ребенка, то имеет смысл вызывать полицию, чтобы она разбиралась с этим.
Лезть же со своими советами не имеет никакого смысла, потому что это вызовет лишь агрессию на вас.
У поліції насправді можуть відкрити справу за наявності відео або фотодоказів та вашої заяви. Але імена винуватців значно пришвидшать хід справи. Горе батькам за фізичну розправу над дітьми суд може призначити соціального працівника або взагалі позбавити батьківських прав.
Один удар дитини, навіть якщо немає синців, це вже кримінальна відповідальність. Недопустимо голосно кричати на дитину, погрожувати їй. Це все є порушення закону, які тягнуть за собою адміністративну відповідальність у вигляді накладення штрафу, розмір якого може сягати трьох тисяч чотирьохсот гривень.
Тож лише небайдужість, уважність та чутливість кожного з нас може зупинити насилля над дітьми, адже чужих дітей не буває.